Витаю вас в эфире «Третий тайм». На превеликий жаль, ми вже звикли до того, що українські вояки гинуть від рук терористів на своїй землі на неспокійному сході країни. Але нещодавно трагедія сталася у мирному місті Кременчук. Міського голову Олега Бабаєва вбили серед біла дня. Саме Олег Мейданович, як міський голова Кременчука, зробив усе можливе, щоб у його місті панував спокій, патріотизм і благополуччя. Він мав дуже високий рейтинг довіри у Кременчужан, як почесний президент футбольного клубу Кремінь та президент Ворста. Він зробив неоцінений внесок у футбол на Полтавщині та в Україні. Але підла смерть забирає найкращих. Усі, хто причетний до створення третього тайму, висловлюють співчуття родині, друзям та знайомим Олега Бабаєва. А сьогодні ми будемо говорити про гандбол, а саме долю гандбольного клубу Динамо Полтава. І щоб ви були у курсі, спочатку треба подивитись сюжет. Ще зовсім нещодавно у сезоні 2011 2012 років полтавський гандбольний клуб Динамо став чемпіоном України виграв кубок та виступив на євроарені. Зараз ці славетні часи позаду. Коли у 2013 році пішов з життя президент клубу Іван Матієшин, команда, можна сказати, з спортивного олімпу впала у тар-тарари. Без фінансової підтримки свого керівника Динамо навіть могло припинити існування, проте продовжило грати. Хоча через брак коштів із команди пішли всі без виключення імениті гравці. Залишився лише досвідчений Юрій Хауха. Крім нього, у колективі грали молоді ганболісти. У результаті цей сезон суперліги Динамо завершило на останній сходинці усього з двома очками та антирекордною різницю забитих і пропущених м'ячів 265. Ні, обласно ні комітет ну, не в стані нам помочь у нас к сожалению, даже стидно сказати на сьогоднішній день. У нас один комплект форми. Хоча по регламенту положено два в управлінні з питань фізичної культури та спорту полтавського булдержадміністрації команду не підтримають. Мовляв, це колектив майстрів, а наш профіль дитячої нацький та масовий спорт. Зверталися з проханням профінансувати їхні виступи, але на жаль. Ми не підтримали дану пропозицію, тому що це професійний клуб. клуб а державні гроші в основному спрямовані на розвиток масового спорту та дитячого юнацького Чи зможе команда продовжити свої виступи у суперлізі? Зараз невідомо. У телефонній розмові Андрій Мороз, головний тренер Динамо, повідомив, відповідь буде за місяць, 15 липня команда збереться з відпустки, і до цього часу їй потрібно знайти спонсора. Андрій Мороз у майбутнє дивиться з оптимізмом. За його словами, якщо в Україні буде досягнута стабільність, то і в спорті все буде. Гаразд. Сьогодні у мене в гостях людина, яка, я сподіваюся, допоможе розставити всі кропки над літерою. І це Андрій Мороз, головний тренер гандбольного клубу Динамо. Пане Андрію, вітаю вас! Ну, відповідно, у мене, та й певно, у багатьох наших глядачів лише одне запитання: що буде з гандбольним клубом Динамо? Ну, хороший питання. на который на сегодняшний день мы сами еще до конца не можем ответить, какая будет судьба Ванбольной команды. Но на сегодняшний день я могу сказать одно. 15 числа команда собралась, июле. Ну, правда, в составе мы не досчитали троих игроков. Это братья -занимонцы, Виталик Виталики Андрей и Артем Кочура. Сейчас они э, переехали, скажем так, в другую команду, в Сумы. Там они будут учиться, играть и работать. Вот. Сейчас тренируемся на базе э, стадиона Динамо. ФСТ Динамо нам предоставил этот зал, э, этот стадион. Вот. Вечерние тренировки пытаемся проводить в Сельхозакадемии. Большая благодарность им за то, что они нам пошли навстречу, тоже помогают в этом плане. Надеемся со временем, если будет с кем работать, с кем тренироваться. С кем готовиться, пойдет на встречу. Нам тоже есть предварительная договоренность о том, что будет помогать нам ВД область. В принципе, такая ситуация. Вот. Но на данный момент очень сложная ситуация, очень сложная. Потому что, вы сами понимаете, 11 человек, из них 3 вратаря, 8 полевых игроков. Ну, это очень, скажем так, скользкий. вариант который мы не будем ну, как не сможем нормально подготовиться к сезону гонбольному. Ну самый главный вопрос у нас сегодня у команды это финансирование. не будет финансирования, не будет игроков, не будет нормальной подготовки ну и понятно что не будет нормального результата в чемпионате, который там цели мы ставим все равно перед ребятами. Ну, все зависит от, от, от этих, скажем так, подготовительного периода, от финансирования. Есть мелкие вопросы, экипировка, та же, те же кроссовки, если игрок не может э, принимать участие в тренировочном процессе из-за того, что у него нет обуви тренировочной, понимаете, это, доходит до таких мелочей, это в принципе нас окружает сейчас это повсеместно. Такая ситуация. Скажіть, скажіть, будь ласка, до когось зверталися, когось просили допомогти, і що вам на це відповідали? Ну, я знаю точно, я спілкувався з нашим віце-президентом Олександром Ніколаєвичем Кобіцьким, я знаю, що були направлені письма і в облдержадміністрацію, і в городській властям, і облспорткомітет з просьбою, як кажуть, врятувати команду, тому що сьогодні дійсно такий дуже складний момент, Ну, Скажем, может решиться судьба команды буквально, может быть, за месяц, может быть, за два. Потому что, понимаете, у людей тоже, игроков, свои проблемы. Кто-то учится, надо платить за обучение. У кого-то семьи есть, надо как-то воспитывать детей и все остальное. Просто надо питаться нормально, спортсмену, для того, чтобы показывать какие-то нормальные результаты. Поэтому обратились с просьбой, э, я так понимаю, какую-то смету составили, затрат э, на наш э, клуб. Я скажу, что эти затраты, это минимальные затраты. Ніхто... Ну, скильки приблизно, можете сказать? Я скажу так, ну точных цифр я не знаю, но я могу сказать так, что э, затраты годовые на весь клуб, на весь полностью, это с играми, с заявкой, ну, со всеми вот этими нашими нуждами, это зарплата одного среднего уровня футболиста годовая. Вот и все. Это как людям, которые связаны со спортом, они... Приблизительно понимают, о каких суммах это ведется. Разговор. Но это не очень большие деньги. Мы зараз про футболиста премьер-лиги говорим. Да, да, премьер-лиги. Бюджет у вас достаточно такий малый по, да, по спортивным Так, По спортивным міркам, это вообще можно сказать. Ну, понятно, когда у нас был президент Иван Семенович Матияшин, когда ставили задачи перед клубом, высокие, в принципе, которые мы решили, когда стали чемпионами, и обладателями Кубка Украины. Понятно, там ставили задачи, и под эти задачи. Скажем так, и наш президент, Матеша Иванович Семенович, покойный, э, скажем, влаживал свои личные деньги. Вот. На сегодняшний день у нас самая главная задача – это выжить, понимаете. И поэтому в этой ситуации никто не каких-то заоблачных требований. Просто нам нужны средства для того, чтобы, скажем так, воспитывать молодежь нашу, которая тренируется, чтобы они имели самые элементарные вещи, э, могли спокойно попитаться где-то были экипированы, были медициной обеспечены, понимаете. Ну, вот это такие мелочи. И в эту смету это все забилось. Ничего там такого сверхъестественного нет. Поэтому, конечно, будет очень обидно, что если Полтавская область, Полтава, потеряет гонбольный клуб «Динамо Полтава» с 20-летней историей, с, ну, которая, скажем так, чемпион, еще раз повторюсь, и обладатель Кубка, и призер, и участник Лиги чемпионов – Будь дуже обідне. Я считаю, що это вообще будет трагедия для Полтавської області. Хотів вас ще запитати, ось представники вашого клубу були збори Федерації гандболу, збори представників клубу, і ваших представників там не було від Динамо. Тоді журналісти забили на сполах, сказали, що все там Динамо припинило своє існування, але все ж таки ви зібралися. Скажіть, скільки взагалі ось у Динамо є часу? Ось коли розпочнеться сезон, і щоб вирі вирішити. Сейчас такая сложилась ситуація в федерации, вообще з гандболом в Украине. Помимо нас, еще проблемные клубы это вот Шахтер, Шахтер Академия, которая тоже участие в связи з событиями на Востоке. Це да, команда з Донецька. Да, з Донецька, да, Шахтер Донецкий. Вот. Тоже під вопросом. У нас тоже сейчас ситуація непонятная, чем она закончится, но надеюсь, что она разрешится все-таки. Вот. Сейчас Спартовик Южной Одесской область. Тоже, у них тоже сейчас, оказывается, начинаются проблемы с финансированием. Это же вы ж ты пив туди лиги наши, суперлиги человечества. Да, участок такие, вот, такие вот проблемы у нас. Вот все. Все начинают хвататься за голову, что делать. Потому что и в том сезоне мы уже так, как говорится, получилось у нас урезанный какой-то чемпионат, потому что, в принципе, всегда играло 8-10 команд в чемпионате. В том чемпионате играло 6 всего команд. А сейчас стоит вопрос вообще об участии еще двух команд получается, нашей команды и шахтера Донецкого. И у Южного там начинаются тоже финансовые проблемы. Поэтому 6 сентября будет конференция, э, собирается, Украинская Федерация собирается в городе Запорожье. Я думаю, на этой конференции будут расставлены точки уже на «и», Куда мы идем, к чему мы придем. Чем мы закончим, как говорится? Ну, проблем очень много, очень много. Там будут представители со всех областей, насколько я понимаю, там квота своя есть. Вот. И от Полтавы, я думаю, будут представители. Ну, услышим, приедут, нам расскажут, кто дальше будет ее руководить, федерацией нашей. Такая судьба далі наших гандбольних клубів, мужских, женских? Очень багато вопросов, Очень много питання. Тобто, як бачимо, відповіді, відповіді да, значно менше самое Найобідне, що ответов на ці питання немає їх, поки ми не слышим. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви зверталися до. О, Міських, да, на, наше да. влади. А чи не пробували ви звертатися ось до якихось приватних інвесторів? Пробували, звісно. Пробували. Я так скажу, якщо я не ошибаюсь, в тому році ми приходили з тренером з Ігорем, з авторем з нашим, з яким ми працюємо з командою. В принципі, помагалися ті ж самі питання. І обращались ми через. Благодаря вам була можливість обратитися і к спонсорам, і меценатам, і к руководству области, города, спортивной общественности, что надо спасать команду, просто спасать. Вот. Ну, ведь все осталось на том же уровне. Все пока. Пока от слов нету, скажем так. Ну, я сподіваюся на те, що зараз принаймні нас хтось ще раз почує, і можливо, ви вийдете, знайдете вихід із цієї ситуації. Я вам хочу побажати добра, тобто тримайтеся, пане Дякую. нагадаю, що в мене в гостях був Андрій Мороз, це головний тренер гандбольного клубу Динамо яке зараз. Не буду казати на межі свого існування, будемо сподіватися на краще. Так а, і вам хочу сказати, нагадати, що у нашої програми є своя група у соціальній мережі. Також ви можете заходити на YouTube канал телеканалу «Ултава», ставити там свої вподобайки. Скажу що не пам'ятайте, Україна єдина, перемагайте завжди. До побачення.